КРОВОПРОЛИТТЯ ЗУПИНЯЄТЬСЯ! Війна зупиняється! Заради останніх жнив церква на землі України входить в повноту Божих пророцтв. В ім'я Ісуса ми наближаємося до часу втіхи для церкви в Україні, часу зцілення ран. В ім'я Ісуса ми наближаємося і пророкуємо. Господь об'єднує своїх дітей під своїми крилами. Бог об'єднує свої церкви не проти когось, а за Христа і Його Євангелія. Сила Божа надприроднім чином вивільняється через зібрання поклоніння, через зібрання чудес, через зібрання слави. Господь піднімає гучність своєї церкви, голосу своєї церкви на землі України. І Господь звертається до нас, щоб ми зараз беззупинно в кожній молитві, в переповненні духом, не зупиняйтесь, бачте це, говоріть і не бійтеся. І я звертаюсь до Божих людей. Чи маєте ви віру, щоб довірити Богу цей процес перемовин, зупинкою, результатом якого буде зупинка військових дій? Ceasefire! Зупинка припинення вогню! Ceasefire! Амінь, Господь! Духом Твоїм Ти сказав, Твоя церква в послуху проголошує це, і ми входимо в цю реальність. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя. О, Господь, алілуя. Ось ми перед Тобою, Батько. Довіряємо Тобі. Чи не для цього часу Ти покликав нас? Люди, я дуже прошу вас, будь ласка, не відключайтеся зараз від Духу Божого. Тому що в поклонінні Йому, поки що тут ми на землі, Він інколи може отак перервати і сказати: син, я тебе дуже люблю, цьом, цьом, цьом. Але, будь ласка, зараз мені потрібні твої вуста, донька, мені потрібна твоя воображення, амінь, уява твоя, щоб ти зараз побачив. О, Ісус! О, Ісус! І я знову бачу це видіння. Я бачу всю землю України. Ліса, поля, міста, села.
Я бачу цей чорний колір, цей чорний туман, який буквально спустився над цією землею. Але над ним я бачу, як сам Господь розкриває свої обійми і обіймає цю землю своєю присутністю. І потім він мені сказав, на цьому моменті він мені сказав, буде великий супротив. Але я проголошую і проголошуйте те, що ви зараз чуєте. Зупинка війни. На короткий час. Але настає цей момент. І ми зараз бачимо, і тоді в молитві я почула, буде супротив. Будуть люди, які не захотять. Але я чітко знала, проголошуйте, суд нечестивим приходить. Зупинка кровопролиття. І ось тепер, рідненькі, в Божій присутності, чи можемо ми з вами довірити в руки Божі ці глибинні і внутрішні, і зовнішні, зрозумілі нам і незрозумілі нам, але всі ці процеси зараз. І попри це все проголошувати, що зупинка війни приходить заради останніх жнив, заради останніх жнив. Вау! Любі, я зараз відчуваю від Господа таку втіху. Як це радує серце нашого батька, коли він знаходить вірні серця, коли він говорить тобі щось проти того, що відбувається ззовні, але ти преш, як танк, тому що слово Господа для тебе вище, ніж за все. І ти говориш, тому що віриш. Попри всі хори голосів, це так радує серце нашого батька. О, він готовий вилити стільки слави і сили через нас з вами. Він знову звертається цим останнім часом. Іоїля 2:24. Вилью від духа мого на всіляку плоть, пам'ятаєте? І сини, і доньки ваші що будуть робити? Пророкувати. Цей останній час Господь закликає його церкву знов повірити, що він буде їй щось говорити. І він буде з нами співпрацювати своїм словом, що творить. Йому потрібні наша віра, наші вуста, наша посвята і наша смерть для себе. І повна безразличие до думок і мнений людей. Алілуя.